Доброго дня! Перед вами найпотужніший, найбільший пилосос промисловий будівельний, який випускає Einhell TE-VC 2340 SA. Дуже коротко розповім про нього. У нього потужність двигуна 1200 Вт. Як на мене, вона реальна. Дуже великий потік повітря декларується. І якщо ви включаєте, то дійсно видно, що величезний потік і величезне всмоктування. Принцип роботи слідуючий. Ця горловина всасує. Тут можна використовувати пилосос на обдув різних деталей. Ну, скажімо так, заміняє частково компресор. Можна підключати в автоматичному режимі електроінструмент, спеціальна розетка. Розетка розрахована на прийом електроінструменту на 2 250 Вт. Скажімо так, любий, як на мене, електроінструмент, найпотужніша болгарка, найпотужніший електроінструмент вистачить, щоб сюди підключити. І працювати, вставити в автоматичний режим, він включається разом, і потім через 5 секунд після виключення електроінструменту зупиняється сам пилосос. Пилосос розрахований на 40 літрів сміття. Він розрахований також на збір води. Бачите, є отака пробка для зливу води. Ну, як на мене, ця модель мені більше подобається. Він, як на мене, трошки більше якісний і впевнений я в ньому більше. Так, подивимося, що всередині. Ось такі ручки. Ну, звісно, хотілося б, щоб вони були простіше, але сподіваюся, що вони перевірені і витримають експлуатацію. Стандартний фільтр, який стандартно відкручується. Складчатий фільтр, нічого такого нового немає, але це класична версія. Так, тут є ємність. Сюди можна одягати мішки, як одноразові, можна і замовити в моїх партнерів багаторазові мішки. Для чого мішки використовуються? Тут немає ніякого віброочищення фільтра, немає навіть повітряної зупинки, тому в процесі роботи, щоб очистити цей складчатий фільтр, можна просто прижимати ладонь при працюючому пилососі, і він трошки буде струшуватись. Але щоб він менше забивався, краще <clears throat> використовувати ось такі мішки.
Тут в комплекті йде один мішок. Вони і додатково продаються, 5 мішків. І досить вони коштують, ну, дешево коштують, можна купляти. Так, що я ще хочу розповісти про нього. Іде в комплекті отакий шланг. Ну, звісно, він пластиковий, чисто пластиковий. Хотілося б, щоб більше в ньому було включень резини. Але що маємо, то маємо. Його довжина раз, ну, десь 1,75 м, як на мене. Метр. Десь 1,60 м. Так, ну, хотілося б, звісно, щоб він був трошки довший, щоб діставати до стелі, бо цей пилосос особливо не піднімеш, бо він, якщо він наповнений сміттям, бо тяжкий. Так, в комплекті йде добре, що вони залізні, вони не зламаються. Добре, що вони, ось тут, бачите, є пластик, щоб вони не застрягли. Але не добре, оцей механізм, він досить швидко вийде з ладу. Ну, по практиці. І тому готуйтесь, що він вийде з ладу і будете фіксувати малярним лентам або скотчем. Так, що в комплекті? Ось така насадочка, щільова насадочка, перехідник під різні типи інструменту, з яким працюєте. Одноразовий фільтр. Це фільтр для збору, ну, поролоновий фільтр, котрий одягається і він служить, коли вам треба збирати воду. Бо той фільтр, який стоїть всередині складчатий, його ні в якому разі не можна намочувати, бо він, якщо намочили, його треба висушити. Якщо не висушити, він вийде з ладу, завоняє, почне запах давати, в общем, розлагатися, все таке інше. Є коліщата в комплекті, навіть прорезинові. Ну і ось такі вони, які одягаються. Ну, скажімо так, все просто, зрозуміло. Сподіваюся, що він вам сподобається. Крім того, ручка, якщо ви подивитесь, тут така поролонова, гарна, зручна ручка, за якою приємно його буде по площадці переносити. Є спеціальні засоби для кріплення різних аксесуарів. Як на мене, цей пилосос має місце для життя. Тим більше це серія «Експерт», і виробник декларує на нього 2 роки гарантії. І не тільки декларує, як більшість китайців, а ще й забезпечує. Так що можете впевнені бути, що від вас Einhell нікуди не дінеться і буде гарантувати його роботу. Всього найкращого, будьте здорові!